Імена героїв зрошені сльозами, скошені війною тисячі життів, розпачем і болем виснажені мами, й у дружин немає інших почуттів. Ох, війна проклята, що ж ти наробила? Скільки горя і муки людям принесла. Воїнів сміливих ти нещадно вбила. І теплом не стріне більше їх весна. Та вони із неба шлють нам допомогу, а у нас є віра, віра і любов. І над нами зійде сонце перемоги.
Що маю хліб і сир до чаю, що бачу небо, кущ калини, що чую щебети пташини, пірнаю часто в сни казкові, я дякую захисникові.
Це він стоїть на варті краю, вогні ворожі відвертає. Це він у будень і у свято б'є ворога, що йде завзято. Вклонюся я захисникові, складу букет йому з любові. Хай з перемогою вертає, хай Бог його оберігає.
Вітаємо вас зі святом тих, завдяки кому ми зберігаємо незалежність, маємо змогу жити повсякденним життям, працювати, творити, відпочивати та виховувати дітей. 1 жовтня ми вшановуємо сучасних захисників і захисниць України та українських героїв різних епох. Це свято ще одна можливість подякувати Силам оборони України. В кожного з нас є рідні, друзі, колеги, котрі стоять на захисті нашої свободи і нашої країни. І в цей день маємо згадати кожного, хто віддав життя за Україну. На жаль, ми втрачаємо в цій війні найкращих, гарні, розумні і талановиті, чиїсь діти, батьки, брати і сестри. Вічна пам'ять всім, хто віддав своє життя за Україну. Зробимо все заради перемоги та справедливого покарання окупантів. Давайте вшануємо хвилиною мовчання.
Шановні друзі, сьогодні наша громада і як вся країна переживають найважчі часи своєї історії. І нам важко, але найважче тим, хто сьогодні на передовій. Хто сьогодні в цю хвилину знаходиться в окопах з автоматом в руках, і над головою літають ракети, снаряди, кулі. Їм сьогодні, безумовно, важко. Святкувати ми будемо після перемоги. А зараз ми працюємо. На жаль, ми знову отримуємо звістку про те, що гинуть жителі нашої громади. І було легше на душі, коли 50 днів ми не отримали такої звістки. А раніше ми отримували кожен тиждень. І от буквально після тих, як ми зараз поховали нашого воїна, знову ми отримуємо звістку. Фактично переходимо на той режим кожного тижня. Це дуже важко, але ми повинні ці часи пережити. Я впевнений, що ми ще будемо святкувати День захисників і захисниць з посмішкою на устах, тому що це дійсно буде свято, і ми його будемо проводити не так, як ми зараз, з такою гіркотою і з сумом на очах. Але все ж таки я вас хочу всіх, всіх, особливо наших воїнів, в першу чергу привітати і святом, і сьогодні ще Покрова Святої Богородиці, також свято християнське, а День захисників і захисниць – це свято загальної держави. Удачі вам!
Орденом «За мужність» третього ступеня посмертно нагороджений гранатометник 2-го десантно-штурмового батальйону, солдат Збройних сил України Сузанський Сергій Анатолійович. Сергій загинув 17 січня 2024 року поблизу населеного пункту Красногорівка Покровського району Донецької області. На його честь в селі Сичавка Южненської громади названа одна із вулиць. Нагороду отримує мама загиблого воїна Алла Володимирівна. Патріотизм, сумлінне та самовіддане виконання службових обов'язків, а також з нагоди Дня захисників і захисниць України почесною грамотою виконавчого комітету Южненської міської ради нагороджується гранатометник 1-го стрілецького відділення 3-го стрілецького взводу 1-ї стрілецької роти солдат Дробович Олександр Євгенович.
Почесною грамотою нагороджується стрілець-помічник гранатометника першого відділення взводу охорони 3-го відділу Одеського центру комплектування солдат Снігур Ігор Федорович. Трофімов Сергій Олексійович. Почесною грамотою нагороджується військовослужбовець 26-го прикордонного загону відділу прикордонної служби «Південний», головний сержант Гребінюк Антон Володимирович. Почесною грамотою нагороджується військовослужбовець 26-го прикордонного загону відділу прикордонної служби «Південний», штаб-сержант Ванжула Євген Миколайович. Карапетяну Артуру Руслановичу. Затишок наших будинків і спокій близьких у ваших надійних руках. Україна продовжить оборонятися і обов'язково переможе в цій війні, тому що ми на своїй землі, на нашому боці правда, і з нами весь цивілізований світ. Ми воюємо за своє життя і за нашу свободу, за право на щастя для всіх наших сімей і наших дітей. Дякуємо всім присутнім. Слава нашим захисникам і захисницям. І слава Україні! Запрошую всіх до покладання квітів до пам'ятника захисникам незалежності нашої України. А після цього запрошую на еспланаду пам'яті для покладання квітів нашим загиблим воїнам, мешканцям нашої громади.
Як прояв нашої поваги, шани та скорботи. Можна
Скиньте мне на Viber фото, я вам тогда скину. Скиньте мне и напишите, а я вам напишу.